Так, готуємо салат мого дитинства. Чого салат з мого дитинства? Чого я його так запам'ятався він мені? Тому що коли мама його готувала, сухарі я з'їдав в першу чергу. І салат не завжди виходив у нас з сухарів. Але сухарі — це теж важливий інгредієнт, і з ним салат виходить набагато смачніший.
Три групи.
Всі ці інгредієнти у нас е, кукуруза, огірок, яйця, ковбаса, майонез і сухарі е, нам треба нарізати соломкою. Ковбасу, яйця і огірки ми наріжемо соломкою. Так, всі інгредієнти нарізали соломкою. У нас там ковбаса, яйця, мариновані огірки, кукуруза і, звичайно ж, сухарі, які я ще не встиг доїсти. Заправляємо це все майонезом. Майонез додаємо хто скільки хоче. Я додаю три чайних ложки, бо я майонез не дуже люблю. І все перемішуємо. Все ми це перемішуємо. Не забуваємо ж, звичайно, посолити. І виходить у нас ось такий дуже смачний, класний салат. Чому я все нарізав крупними шматками, бо я так люблю. Хто любить, може нарізати мілкими. І виходить у нас ось такий чіткий салат. Спробуємо прямо з каструлі. Ммм. Та ти що? Обожнюю цей салат. Він напоминає мені моє беззаботне дитинство. Тому всім рекомендую. Спробуйте, приготуйте.